Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 149 890 особин за добу 650 і поранено 449 670 песиголовців за добу 1950, танків 3395 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 6638 одиниць за добу, 8 артилерійських систем 2393 одиниці за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 479 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 247 одиниць, літаків 300 одиниць, гелікоптерів 288 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2055 одиниць за добу, 4 крилатих ракет 873 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5257 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки 230 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!